Зараз зроблю вам огляд будинку сто двадцять квадратних метрів, два поверха біля лісу у діючому містечку. Він буде утеплений і в фініші мати такий вигляд. Це Дмитрівка по Житомирській трасі. сто двадцять метрів, два поверха, загалом чотири спальні кімнати і кухня-вітальня. Це центральний вхід, прихожа, санвузол, технічне приміщення. Тут кімната на першому поверсі з великими вікнами. Тут е, вітальня, е, кухня, столова і вихід в цьому, в цій частині на терасу. Якраз вид на ліс, як я казав. Зараз покажу вам планування на другому поверсі. Вже є монолітні сходи, тут теж будуть вікна. На, на сходи, вона будуть сходи світлі. І другий поверх. Ванна кімната з вікном, одна спальна кімната, друга і третя. Причому зверніть увагу на висоту стелі, другий поверх такий дуже об'ємний, великі вікна і з видом якраз на ліс. Класна локація. Приїжджайте на перегляд, купуйте.